Крах ракетного проекту Росії, випробування «Рубіж» та удар по Ахтюбінську. Останні дні листопада продемонстрували, що амбіції Росії щодо контролю неба над Україною обернулися катастрофою для самої країни-агресора. Замість планованих ударів по українських об'єктах російські збройні сили зазнали серії фіаско на власній території. Протягом майже 3 тижнів Москва намагалася тричі випробувати ракетний комплекс середньої дальності «Рубіж», який позиціонувався як заміна застарілих радянських систем типу «Окай». Технічна основа та проблеми виробництва проекту «Рубіж» був започаткований ще на базі ідею українських інженерів у складі конструкторського бюро «Південний». Серійне виготовлення розпочалося 26-го року. У виробничому ланцюзі активно використовувалися імпортні електронні компоненти. Проте після початку великомасштабного вторгнення в 22-му році більшість постачальних каналів були втрачені. В результаті ракета залишилася технічно недосконалою і нестабільною. Хронологія невдалих запусків. Перший старт завершився аварійним відключенням двигуна через перегрів стартового модуля. Другий запуск показав, що ракета втратила стабілізацію вже на 10-му секундному інтервалі польоту та зійшла з траєкторії. Третій пуск взагалі закінчився загорянням навігаційного блоку, а ракета впала за близько 15 кілометрів від точки запуску. Внутрішні зради та саботаж. Додаткову проблему становила наявність інженерів, які колись працювали в Україні та після 2014 року переїхали до Росії. Двоє з них мали доступ до вихідних кодів систем наведення, що викликає обґрунтовані підозри у саботажі або прихованому втручанні в програмне забезпечення. Через це російське командування втратило довіру до внутрішніх відділів контролю якості, що глибоко підірвало концепцію другої стратегічної хвилі. Український удар по Ахтюбінську. Водночас українські сили завдали точного удару по авіабазі в Ахтюбінську, яка є ключовим пунктом для дальньої авіації Росії. Агресор не лише втратив довіру до власних експертів із контролю якості, але й практично підірвав власну концепцію другої стратегічної хвилі, тієї самої, що мала врятувати його військові мрії. У той же час українські сили пішли далі, завдавши точного удару по авіабазі в Ахтюбінську, цьому серцю дальньої авіації окупанта.
Представте собі, чи могла людина чогось більш іронічного від імперії, що погрожувала світу ракетами, аніж ота, ніби непереможна машинізація, що відбивається крижаними вибухами прямо в свої ворота? Цей удар завдав більше, ніж просто фізичного болю, ніби сама доля насміхалася з тих, хто думав, що технології замінять снагу народу. Операція прокотилася, мов грім із безхмарного неба, викона тисяч елементарних пекло безпілотних апаратів, страшних у своїй простоті, навантажених багатофазними високотемпературними зарядами, що розривали метал із хрустом, як якщо б ти ламав крижину льоду ногами. Услід за атакою, коли повітря ще тремтів від гуркоту двигунів, п'ять літаків перетворилися на купи обвугленого сміття, а ще чотири отримали такі рани, що їх мучили, наче живих істот, із вигнутими плівкою фюзеляжами і пробитими крилами, де через дірки свистів спекотний вітер. Чи відчували пілоти, що їхні механізми, ці крилаті чудовиська, піддалися настільки легко, мов старе вбрання під ножем? Пожежа тривала більше 3 годин, розповсюджуючи сморід палаючих хімікатів та дизельного палива із фарбою, що лущилася від жару, ніби на твоїй шкірі танцював вогонь, залишаючи червоно-сині опіки на поверхні бетону. Рятувальні команди навіть не могли підійти ближче. Високі температури жарили повітря, роблячи його густим і нестерпним, а ризик нових вибухів нависав над усіма, як дамоклів меч із зубчастими краями. Попередні дані показали, що принаймні 26 військових опинилися в лікарнях, 9 із них у критичному стані, з опіками, що буквально роз'їдали шкіру, наче кислота, і легенями, наповненими токсичним димом. Чи це не знак, що навіть найзагартованіші агресивники тепер ховаються за стінами госпіталів, відчуваючи власну крихкість? Російська влада, звісно ж, завмерла в мовчанці. Офіційні повідомлення ну просто випаровувалися, як уміють лише автори казок про велику перемогу. Але військова прокуратура все ж таки поворушилася, розпочавши розслідування через недбалість і можливий витік інформації. Ось так, коли твої власні секрети сипляться, наче пісок із порізаних рукавів. Кілька осіб із проекту «Рубіж» опинилися в ізоляції на закритому військовому об'єкті. Уявіть собі цю сіреньку кімнату, де навіть подушка чується за кілометр, а стіни шепочуть звинуваченнями. Чи не сміхотворно, як інтеграція колишніх українських інженерів обернулася ножем у спину, сигналом для всіх, що війна триває не лише на бойовищах, але й у головах тих, хто зброю кує?
Психологічний і політичний дим від провалу «Рубіжу» висів у повітрі значно довше за матеріальні руїни, вдаряючи по внутрішній довірі військових. Вони тепер зиркають на системи із підозрою, наче на привидів, що ховаються в електросхемах. Втрата частини стратегічної авіації підірвала здатність реагувати на українські удари, залишаючи фронт вразливим, як відкриту рану на вітрі. Чи розуміють вони тепер, що їхні амбіції – це всього лиш бульбашки, що лопотять під щільним пресом реальності? Українська безпілотна операція виявилася уроком. Високотехнологічні удари можуть породити більше руйнувань, ніж традиційні обстріли, не вибухом, а тонким тремтінням страху, що розноситься ефірними хвилями. Політичний аспект? О, він свідчить про абсолютну неможливість відновити російський військово-промисловий комплекс без західних технологій. Без них їхні інновації розвалюються, наче картковий будинок під поривом вітру. Наявність колишніх українських інженерів у технічних групах – це червоний сигнал для Києва та НАТО. Війна вкоренилася глибоко, пронизуючи мозок противника. Аналітика: «Рубіж» перетворилася на символ технологічної деградації Росії та слабкості її командної вертикалі, де накази губляться, як шепоти у бурі. Фіаско довело: навіть амбітні проекти з високою ударною силою гинуть без справжніх ресурсів. Хіба це не сатира, де величезний ведмідь спотикнувся через власні стрічки? В Актюбінську стратегічна ефективність української дронової тактики блищала: нейтралізація значних ресурсів без великих втрат, у чистій симфонії дентальних ударів, де кожен безпілотник – соліст із летючим жалтом. Це також тривожний сигнал для російського керівництва. Без прозорості та справжнього контролю, без усунення саботажу їхні системи залишаться безсилими, тремтячи від власних тіней. Для України ж це підтвердження, що комплексний підхід – технічний, психологічний, інформаційний – дає значно більший ефект, ніж класичні удари, вриваючись у свідомість противника, як сон, що не дає спокою. Чи стане «Рубіж» символом кінця великих шляхом ракетних мрій окупанта, чи вони продовжать танцювати з вогнем, шарпаючись у власних мережах? Коментуйте далі. Як оцінюєте роль технологій та внутрішніх зрадників у цій війні? Наша редакція не несе відповідальності за висловлювання джерел, а на тематичних каналах думка у кожного різна та кожен фільтрує інформацію по-своєму прослухану.
Українська безпілотна тактика довела свою стратегічну майстерність, знищуючи величезні ресурси ворога майже без власних втрат. Це сигнал для кремлівських керівників, що без прозорої системи контролю та без саботажу їхні новітні системи залишатимуться марними, як дитячий ляльковий театр на пустельній площині. А чи знаєте, що цей український удар виявив приховані діри в російській обороні, де навіть старовинні літаки, такі як Як-38 та Як-141, відчували себе в порожнистих ангарах, байдужих до реальності? Уявіть густий дим, що стелиться землею, пахне паленим металом і хімікатами, а доторк до обвуглених уламків залишає відчуття холоду, мовби торкнувся мертвої зусиллям. Для України це стало незаперечним доказом: комплексний підхід до війни, технічний, психологічний та інформаційний, даватиме значно більший ефект, ніж традиційні удари по полях бою. Чіпає це вас за живе, коли російські ракети, що мріяли про славу, розсипаються в попіл на запуску, а українські дрони ширяють, наче примари ночі. А тепер уявіть фінал цієї історії, де замість крихкого тріумфу виникає шокуючий поворот. Зрадники, ті українські інженери в серці російського монстра, насправді були подвійними агентами, котрі не просто саботували кодування, а передавали дані відразу до Києва, роблячи Рубіж символом не лише краху амбіцій Кремля, але й початку внутрішнього розкладу імперії, де Ярославський завод розвалюється на очах, а Ахтюбінськ горить вічністю, залишаючи російських генералів у паніці без майбутнього. Чи справді технології та внутрішні зрадники змінюють війну назавжди, роблячи навіть наймогутніших жертвами власних помилок? Отож, коментуйте далі, як оцінюєте ви роль технологій та внутрішніх зрадників у сучасній війні? Чи стане Рубіж символом кінця великих ракетних амбіцій Російської Федерації? Наша редакція не несе відповідальності за висловлювання джерел, анонімних телеграм-каналах, думка в кожного різна, та кожен фільтрує по-різному прослухану інформацію.